Казки на ніч з усіх куточків світу. Чарівні історії для маленьких непосид. Поет-чарівник. Ірландія. Давним-давно в Ірландії жив поет, який складав пісні надзвичайної краси. До того ж він мав дивовижний інструмент. Його чарівна арфа не лише грала чудову музику, що могла розчулити будь-якого слухача, а й здійснювала бажання. Одного разу поет прийшов до столиці. Коли він опинився біля міста, вже наступила ніч, тож ворота були зачинені. Поет стукав, доки не з'явився вартовий. «Чого тобі, незнайомцю?» «Я поет». «Нам тут поетів не треба», – розсміявся вартовий. «Хто ж вам потрібний?» – спитав поет. «Може, коваль?» Він торкнувся арфи, і поруч одразу з'явились ковальські інструменти. «Ні», – відповів вартовий. «У місті достатньо ковалів, ремісників і будівельників. Тоді скажи королю, що біля воріт людина, яка може геть усе». Вартовий так і зробив. Король був заінтригований. Отже, наказав привести поета до палацу. Щоб перевірити, чи справді поет може геть усе, король звелів змусити придворного блазня говорити. А той за все життя не промовив ані слова. Поет заграв на арфі таку красиву музику, що блазень раптом заспівав. Король був у захваті. Поета запросили залишитися в палаці. Якось місто оточили вороги. Люди залишилися без їжі. Поет пішов до короля і промовив: «Я можу допомогти. Дозволь мені прогнати чужинців». «Як же ти це зробиш?» – спитав правитель. «Якщо ти підеш до них, тебе візьмуть у полон». «Моя чарівна арфа допоможе», – відповів поет і пішов до табору. Сміливо поставши перед ворогом, поет мовив: «Король наказав мені розважити вас музикою і танцями на знак примирення». Вартові стали кепкувати з поета, але генерал дозволив йому заспівати. Залунала чарівна музика, розчулені вороги завмерли. Раптом поет сказав: «О, арфо, Ірландії допоможи й на коней ворогів перетвори». Щойно поет це промовив, як лицарі обернулися на коней. Деякі з них забрали королівські конюхи, а решта лишилася жити дикими. За легендою, саме так з'явилася порода ірландських коней.
Принц Білий Ведмідь. Данія. У прадавні часи жив собі король, і було в нього три доньки. Одного дня в внутрішній двір палацу зайшов величезний білий ведмідь і запросив старшу принцесу піти з ним. Обурена дівчина вигнала звіра. За кілька днів ведмідь повернувся, запросив середульшу сестру, але вона теж прогнала ведмедя. За тиждень ведмідь знову прийшов. Наймолодша сестра зглянулася над звіром і пішла з ним. Ведмідь привів її в лісову печеру і сказав: «Насправді я принц, проте на мені лежить прокляття. Тож кожного дня я перетворююсь на ведмедя. Уночі ж я стаю людиною. Якщо протягом семи років ти зможеш утриматися від спокуси і не поглянеш на мене у людській подобі, прокляття спаде, і ми зможемо побратися». Принцеса та ведмідь щасливо прожили в печері два роки. Якось принцесу запросили на весілля старшої сестри. Принцеси стали розпитувати молодшу сестру, як їй живеться з ведмедем. Вона розповіла, що він принц. Тоді сестри взялися умовляти її подивитися, який він у людській подобі. Але молодша сестра відмовилася. За два роки принцесу запросили на весілля середульшої сестри. Сестри знов стали вмовляти її. Вона відмовилася й цього разу. Минуло ще два роки. Король запросив принцесу в палац, щоб відсвяткувати річницю його правління. Сестри знов напосіли на молодшу принцесу. Цього разу дівчина піддалася на їхні умовляння. Коли вона знову повернулася до печери, то запалила вночі сірника, щоб побачити справжнє обличчя свого коханого. То був найвродливіший чоловік, якого їй доводилось бачити. Тієї таки миті принц прокинувся і сказав: «Що ж ти зробила? Залишився лише рік, і прокляття було б зняте. А тепер шукай мене в зачарованому палаці». З цими словами принц зник. Цілий рік шукала принцеса коханого, аж поки не дісталася палацу. Принц спав у високій башті. Дівчина намагалась розбудити його, але марно. У розпачі вона заплакала. Сльозинка впала на щоку принца, і він прокинувся. Нарешті закохані одружилися і жили довго та щасливо у зачарованому палаці.
Як ведмідь загубив свій хвіст. Норвегія. Сталося це ще за сивої давнини, коли ведмеді мали довгі хвости. Якось один ведмідь зустрів лисицю, яка тягла повну торбу вкраденої риби. «Де це ти стільки взяла?» – спитав ведмідь. «Наловила, пане ведмідь», – збрехала лисиця. Ведмідь також захотів наловити риби і попросив лисицю навчити його. «Це просто, – сказала лисиця. Іди, ведмедю, на річку й зроби ополонку. Потім сядь на лід і засунь туди свого хвоста. Сидіти доведеться довго. Не переймайся, якщо хвіст болітиме. Це означає, що риба схопила наживку. Що довше сидітимеш, то більше риби спіймаєш. Коли багато наловиться, витягай хвіст щосили. Ведмідь зробив так, як його навчила лисиця. Засунув хвіст у ополонку й сидів, доки хвіст не примерз. Ведмідь вирішив, що риби вже досить. Тоді він щосили потягнув хвіст із ополонки і... Навіть сьогодні ведмеді ходять безхвостими. Орел і кропив'янка. Кельтська байка. Орел і кропив'янка вирішили позмагатись, хто може вище злетіти. Переможець мав стати королем птахів. Кропив'янка полетіла першою, прямуючи в самісіньке небо. Але орел легко наздогнав маленьку пташку. Кропив'янка швидко втомилась. Тож коли орел пролітав повз неї, тихесенько сіла йому на спину. Орел відчув, що більше не може підніматися в небо, і крикнув, щоб упевнитись у перемозі. «Гей, кропив'янко, де ти?» «Тут», – відповіла кропив'янка з його спини. «Прямо над тобою». Так хитра кропив'янка виграла змагання.